Е, вітаємо всіх, вітаю. Е, особливо тих, хто тут. Е, вітаю, а також тих, хто нас дивиться. Е, ми сьогодні починаємо новий, е, нове послання. І це послання до Филип'ян. Це дуже цікаве послання, і ви знаєте, я коли готувався, то мені було дуже, дуже приємно. Я прямо отримав, отримав задоволення від того, про що апостол Павло говорить, і, знаєте, взагалі сам, самий тон цього послання, він дуже такий, він дуже підбадьорює. І взагалі дуже, дуже мені сподобались стосунки Павла і Филип'ян. Цієї церкви, цих віруючих, дуже вони були теплі, теплі. І ми зараз дослідимо, чому. Ми трішки почитаємо, почитаємо про те, як ця церква була заснована. Апостол Павло її заснував у місті Филипи. І це була теж така дуже цікава історія. Давайте помолимось і почнемо. Боже, ми дякуємо Тобі за цю історію і за це послання. Боже, ми до нього приступаємо, ми молимося, щоб Ти благословив нас і відкрив наші серця і наш розум для того, аби сприймати це слово. Нехай воно змінює нас, змінює наше життя, робить нас більш схожими на ту церкву, якою ми маємо бути. Господь, дій своїм Святим Духом сьогодні в мені і в кожному з нас, і хто буде слухати і дивитися це онлайн. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Отже, послання до Филип'ян, перший розділ ми розглянемо. Це заняття я назвав «Христос – життя». Всі знають цей вірш, так, що для мене Христ... життя – це Христос, а смерть – це ем, приобретення, да, надбання. Тому е, це, цей вірш якраз з цього першого розділу. Е, і ми розберемо. Давайте прочитаємо його весь і будемо по віршу йти. І також ми прочитаємо книгу Дій, шістнадцятий розділ, декілька віршів, тому що там написано, описані події, як ця церква була заснована. Досить такі цікаві події.
З першого вірша. Павло і Тимофій, раби Ісуса Христа, усім святим в Ісусі Христі, які у Филипах, з єпископами і дияконами. Благодать вам і мир від Бога, нашого Отця і Господа Ісуса Христа. При кожній згадці про вас я дякую моєму Богові. Завжди в кожній моїй молитві за всіх вас я е, з радістю молюся за вашу участь в поширенні Євангелія від першого дня і аж дотепер. Я впевнений у тому, що той, хто розпочав у вас добре діло, завершить його до Дня Ісуса Христа. Справедливо мені думати так про всіх вас, адже ви в моєму серці. Всі ви є в моїх кайданах, в обороні та в утвердженні Євангелії, мої співучасники в благодаті. Бог мій, Бог мені свідок, що в сердечній любові Ісуса Христа я тужу за всіма вами. Які слова, правда? Молюся про те, щоб ваша любов все більше і більше зростала в пізнанні та в усякому досвіді, щоб ви досліджували все краще та були чисті і бездоганні в день Христа, сповнені плодами праведності через Ісуса Христа для Божої слави і похвали. Хочу, брати, щоб ви знали, те, що зі мною сталося, ще більше е, пішло на користь Євангелії, оскільки мої кайдани за Христа стали відомі всім іншим та в усьому преторію. Багатьма, багатьом братам у Господі мої кайдани додали сміливості, і вони набралися відваги безстрашно звіщати слово. Втім, деякі проповідують Христа через заздрощі та суперництво, а інші з добрих спонукань. Декотрі з любов'ю, знаючи, що я поставлений для захисту Євангелія, а інші підступно, нещиро звіщають Христа, прагнучи збільшити тягар моїх кайданів. Що ж, однак, якби не проповідували про Христа, удав... якби не проповідували про Христа, удавано чи правдиво, я цим радію і далі радітиму. Бо знаю, що це мені не буде, що це мені буде на спасіння через вашу молитву і допомогу Духа Ісуса Христа. Згідно з очікуванням і з моєю надією, що ні в чому не буду засоромлений, але з усією сміливістю, як завжди, так і нині, буде звеличений Христос у моєму тілі, чи то життям, чи то смертю. Адже для мене життя – це Христос, а смерть – це надбання. Та якщо життя в тілі – це для мене плід діл, тоді я не знаю, що вибрати. Те, те і друге вабить мене. Маю бажання звільнитися і бути з Христом, бо це набагато краще. А залишатися в тілі потрібніше для вас. І я вже з певністю знаю, що залишуся і перебуватиму з усіма вами для вашого успіху і радості віри, щоб через мене, коли знову прийду до вас, ваша похвала надмірно примножилася в Ісусі Христі.
Тепер живіть згідно з Євангелією Христа, щоб коли прийду і побачу вас, а навіть якщо буду відсутній, чув би про вас, що стоїте в одному дусі, однодушно відстоюючи віру Євангелія. І зовсім не боїтеся ваших противників, бо для них це доказ загибелі, а для вас доказ спасіння. І це від Бога. Адже вам даровано через Христа не тільки вірити в Нього, а й за Нього страждати, здійснювати той подвиг, який ви побачили в мені, а тепер чуєте про мене. Ось такий розділ. Тут декілька є важливих тем в цьому розділі, але загальне таке, загальна атмосфера, загальний тон дуже такий, дуже теплий, правда? Дуже такий люблячий. І апостол Павло з такою заботою, з такою турботою про них пише. Але давайте по порядку. По-перше, він представляє себе і Тимофія. Ми знаємо про Тимофія, що це учень Павла, і в посланні до Коринтян він навіть називає його сином, духовним сином. Так? Тобто це такий дуже близький спів, співробітник апостола Павла, дуже близький його брат. Ага, це, мабуть, у мене тут щось. Його брат. Чути мене, да? Не буду так робити. А, і він називає себе і Тимофія раби Ісуса Христа. Усім святим в Ісусі Христі, які у Филипах з єпископами і дияконами. Ну, по-перше, він називає християн святими. І це важливо нам розуміти, що ми, ем, що ми як церква є святими Божими. Це наш титул, це наше звання, яке куплене нам не нами самими, але тут, до речі, ця фраза «в Ісусі Христі». Це дуже, це, це улюблена фраза апостола Павла. Протягом його, його послань він дуже-дуже десятки разів, мабуть, навіть сотні разів, він каже е, ось цю фразу «в Христі Ісусі» або в, або «в Христі». В посланні до, Фили, до Филип'ян він згадує цю фразу десять разів. Тобто ми святі в Ісусі Христі, ми святі завдяки Йому. Які у Филипах з єпископами і дияконами. Дуже цікава річ. Дивіться, він, він вітає єпископів і дияконів. Ми знову, ми колись вже розбирали цю тему, що, що це таке? Ось що це за такі назви? Єпископи, диякони, пастори, пресвітери, старійшини, е, не знаю, хто ще є.
Мабуть, мабуть, це все. От різні ось ці назви, як їх, як розібратися в цих, цих назвах. І тут він нам дає дві, дві назви – єпископи і диякони. І ми звикли, звикли думати, що єпископ – це е, якийсь папа римський, да, який от, е, він, значить, опікається цілою там країною, чи цілим регіоном, чи там низкою країн, у нього багато там сотні церков, це єпископ. Але насправді це не зовсім біблійна термінологія. Так, ми якби за історією церкви так ми до цього прийшли, що почали називати єпископом якби головну, головного старійшину над, над декількома церквами. Так? А насправді Біблія нам каже, що в цій церкві було декілька, декілька єпископів. Там були єпископи в цій церкві. Це одне місто, одна церква, і там було багато єпископів. Ми знаємо, що таке диякон. Це диякон – це служитель церкви, так? Той, хто займається практичним служінням. А, а, а єпископи, хто такі єпископи? Це ті самі старійшини, ті самі пресвітери, ті самі пастори, ті самі, ем, ті самі е, да, пресвітери, диякони. Це все одна, одна і та сама роль. Ем, це були, це були брати, які мали духовний досвід і які від, несли відповідальність за церкву. От. І єпископ – це слово, яке з грецької мови означає надзиратель, наглядач. Тобто людина, яка дивиться і спостерігає, і намагається зрозуміти, чи все добре, чи, чи не все добре, намагається е, потурбуватись про тих, хто, хто потребує допомоги. <clears throat> Отже, це такий момент. Він, він вітає єпископів і, і дияконів. Це, це єпископи, це і є старійшини або, або е, пресвітери церкви. Благодать вам і мир від Бога, нашого Отця і Господа Ісуса Христа. Е, і далі дивіться, він оцей третій, четвертий і п'ятий е, вірші, він каже, що він в кожній молитві їх згадує. Ось це, я не знаю, скільки людей ви згадуєте в кожній своїй молитві, але апостол Павло згадував цю церкву і, скоріш за все, їх, ну, декількох людей поіменно, я думаю, згадував, так, бо він їх знав особисто добре і любив їх. В кожній е, молитві він, е, він їх згадує, і він дякує Богові за них. Е, він з радістю молиться за їх участь у поширенні Євангелія. Як ми побачимо це потім, е, В цьому розділі також і в посланні до, до Филип'ян ми бачимо, що він каже про їхню участь в поширенні Євангелії, і тут мається на увазі те, що вони його підтримують фінансово. Насамперед, це була е, головна ідея. <clears throat> Вони, е, і він в інших посланнях він навіть ставить їх в приклад. Він каже, що ці церкви македонські, це Филипи, це в Македонії. Македонія – це провінція Греції. Зараз це країна окрема, а насправді це провінція Греції в той час була і зараз теж є. І всі церкви македонські, вони підтримували апостола Павла фінансово, вони посилали йому допомогу, щоб він міг менше працювати і більше служити. І він, дивіться, як він освітлює цю, цю допомогу, він каже, що це ваша участь в поширенні Євангелії. Так? Ем, і далі ми з вами читали, що, що, що це їхня, що це їхній, якби дійсно їхній внесок, і він має дуже важливе, дуже важливе місце в служінні апостола Павла. Тобто він каже, що ви реально приймаєте участь. І хоча я, я безпосередньо роблю це, холодно, да? Я безпосередньо роблю роботу цю, з того, щоб розповсюджувати Євангеліє, але те, що ви робите, ви, ви через це робите учасниками цього служіння. І от, дивіться, це, про це він каже в цьому вірші. «Справедливо мені думати так про всіх вас, адже ви в моєму серці. Всі ви є в моїх кайданах, в обороні та в утвердженні Євангелії, мої співучасники в благодаті». Так, тобто, от вони там, в Филипах, він сидить, до речі, ми точно не знаємо, де він сидів у в'язниці в той час. Він був ув'язнений, але хтось каже, що це було в Ефесі, хтось каже, що це було в Римі. Ми точно не, не знаємо, але він був ув'язнений, і він каже, ви хоча ви там, але через те, через ваше відношення до мене, через вашу участь в моєму служінні, ви тут разом зі мною. Тобто ви навіть в це вкладаєтесь. І ви мої співучасники в благодаті, в цій роботі, які, яку е, я роблю.
І далі теж дуже теплі слова. Дивіться, Бог мені свідок, що в сердечній любові Ісуса Христа я тужу за всіма вами. Я не знаю, було у вас таке чи ні, коли ви кажете людині, що ви за нею сумуєте, але це не зовсім так. Або ви кажете людині, що ви її любите і благословляєте, але це не зовсім так. У вас немає такої, знаєте, прям палаючої любові до цієї людини. Так, ви просто, ну, хороша людина, але, але ви, ви не, ви не тужу, ви не, як тут, він каже, що я в сердечній любові Ісуса Христа тужу за всіма вами. Так? І він каже, що це правда. Він каже, Бог мені свідок, що це дійсно так. Він дійсно так сильно любив цих, цих християн. Він дійсно тужив за ними в сердечній любові, і він про них молився, і він тут навіть, він навіть тут нас якби робить учасниками його молитви. Він каже, молюся про те, щоб ваша любов все більше і більше зростала в пізнанні та в усякому досвіді. Щоб ви досліджували, що все краще, та були чисті і бездоганні в день Христа, сповнені плодами праведності через Ісуса Христа для Божої слави та похвали. Отут дуже цікава, дуже цікаву характеристику він дає любові. Тому що е, любов зростає в пізнанні і в усякому досвіді. І це дуже, дуже важлива характеристика справжнього пізнання. Коли ми, коли ми пізнаємо Боже Слово, коли ми пізнаємо Бога, те, що має відбуватися, те, що наша любов має зростати. Любов до церкви, любов до людей, любов до Бога і бажання служити Йому. Ось це, ці речі мають зростати в нас. І це ознака справжнього пізнання. Тобто є люди, які просто знають добре Біблію, і, і якби можна сказати, що у них є пізнання, але якщо у них немає любові, це пізнання, воно марне, воно не справжнє. І тому апостол Павло молиться, щоб їхня любов все більше і більше зростала. Дуже цікаво, я коли коментарі до цього, до цього розділу читав, в один, один коментатор, він пише, що, що якраз доказом цього пізнання є глибока любов. От я подумав, що я знаю декількох людей і в нашій церкві, які вони не є, знаєте, теологами. Вони не мають там якогось особливого, особливої освіти. Це не люди, які можуть, знаєте, дати відповідь на будь-яке біблійне запитання, але це люди, які мають дуже-дуже глибоку любов.
Дуже-дуже глибоку любов до інших людей, до, насамперед до церкви, до своєї родини і до невіруючих людей. Це люди, які по-справжньому люблять. І те, що вони люблять, це факт. Е, і от якраз це і є ознака пізнання, коли людина має справжню любов. Це значить, що людина зрозуміла Євангеліє і, і пізнає, пізнає Бога по-справжньому. Ем, І дуже цікаво також, що ми, ми наповняємо наше, нашу, нашу, е, наше життя плодами праведності для Божої слави та похвали. Знову таки, ми, ось ця любов, вона наповняє різними плодами наше життя. І це, знову таки, ми це робимо для того, щоб був прославлений Бог. Для Божої слави та похвали. Трішки повернемося назад до, ем, до другого вірша, такий важливий також момент. Він бажає филип'янам благодать і мир від Бога нашого Отця і Господа Ісуса Христа. Ось тут, якщо ми уважно читаємо послання апостола Павла, ми, ми постійно зустрічаємо цю фразу, правда? І ми зустрічаємо е, ось ці слова Бога Отця і Господа Ісуса Христа. Ми завжди бачимо, що апостол Павло постійно він розділяє Бога Отця і Господа Ісуса Христа. І він, він окремо їх майже завжди, він, він їх згадує окремо. І коли він, коли, коли він говорить про Ісуса Христа, він використовує це слово Господь, Кіріос грецькою мовою, він використовує це слово для того, щоб дати нам зрозуміти, що, е, що це дві різні особистості Бога, два різних обличчя Бога. І також він називає, і, і, і у нього такий термін, як Дух Христа, Дух е, Сина. Це, це звісно, е, Дух, який Син послав, так? Тобто Святий Дух. Тому е, це також дуже важливо для тієї церкви, бо різні були е, версії щодо того, як, як, е, як виглядає сутність Бога. Так? Бо хтось сказав, що Ісус Христос – це просто ем, якби інший, Бог в іншому вигляді. Так? Апостол Павло, апостол Павло нам каже, що є благодать і мир від Бога нашого Отця і від Господа Ісуса Христа. Це два різних обличчя, дві різні особистості одного і того самого Бога. Ем, І далі дуже цікаво він описує, описує історію. Він каже, що він зараз сидить в тюрмі, у в'язниці, і його це ув'язнення, воно пішло на користь Євангелія. І він, от знаєте, це дуже цікаво, я не знаю, що б ви робили, якби ви сиділи у в'язниці. До речі, наш прадід сидів у в'язниці в радянські, в радянські часи за віру християнську. І от мені цікаво, як він себе почував. Але апостол Павло, він в цей момент радів, тому що його ув'язнення пішло на користь Євангелія. І написано, що, ем, що багатьом братам у Господі мої кайдани додали сміливості, і вони набралися відваги безстрашно звіщати слово. Тобто ось це ті речі, які трапились з Павлом, там були дуже досить погані речі. Він не просто сидів, знаєте, і пив мінералочку і чекав, коли його випустять. Його осудили, і його стратили. А до того він був і побитий камінням, і, і, і плітям, плітьми побитий, і він багато чого пройшов. Він не прохлаждався там в тій, в тій в'язниці. Але він радіє, він знаходить ось цей мир і радість, щоб бачити, що відбувається в християнському світі, в церкві, він радіє, що є інші брати, які побачили, як він страждає, і набралися сміливості. Це насправді парадокс. Зараз в, в Америці відбуло, відбулася така подія, мабуть, може чули, можливо, це в новинах у нас було, був вбитий один, один чоловік, досить молодий, тридцять один рік йому був, Чарлі Кірк його звали, і він був досить, він був таким, такою відомою людиною. Він, чим він займався? Він проповідував на різних, на, христ, на університетських кампусах. Тобто він приходив на територію, територію університету і проводив дебати з студентами. І він був християнином, він і про Христа проповідував, і він взагалі проповідував традиційні різні цінності, традиційні погляди на, на аборти, на, на, якби, і на Л Г Б Т, і на всі різні ці питання, які зараз такі дуже гарячі. І його за це вбили.
Досить так брутально його вбили. І що відбулося зараз в, в Сполучених Штатах? Я бачу, як люди, я дивлюся відео, як люди, які або взагалі ніколи не ходили в церкву, або ходили останній раз там двадцять років назад, після цього вбивства вони кажуть, цього, цієї неділі я піду в церкву. Тобто ось його, от те, що з ним сталося, і церкві, церкви кажуть, заповнені там, і друга зміна заповнена, і ніде сісти, і